Так, друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі, як і підписників, так і гостей. Знову вечір. Як ви вже з початку відео побачили, їздили ми теж по гриби. Або мені гриби не йдуть, або від мене вони тікають. Але величких таких грибів і дуже багато поки що немає. Може, там і пишуть десь є, але у нас в Полтавському районі поки що нічого я такого не знаходив, як завжди. Оце так, по грибам. Зараз вже вечір. Будемо вправлятися. Випустив наших качок, випустив курей на город. Зараз вам все покажу. Пройдемо, подивимось криличку. Не забив я криличку, друзі. Шкода, дуже шкода. Подивимось, як вона, состояние здоров'я. Це ми все подивимось і все я вам в цьому відео все покажу. Так, вирішив я випустити і качок наших погуляти трішки, і курей, тому що на город я повивозив з-під кроликів наших відходи, там дуже-дуже багато зерна. Хай розгрібають, виїдають, бо воно як насіється на весну, і шкода буде його і переорювати. А так у нас кури поїдять, може десь щось і вилізе зелене. Нічого страшного, то їм буде вітаміни. У мене, воно, як ви бачите, де я садив, ось є, то я потихеньку рву, нашим фазанам даю. Оце тепер буду випускати, там може раз в 3 дні, як буде час. Оце такі. І ось наші красуньки. Може кому треба, друзі, гарні, чистопородні наші качки. Це з білою головою, це у нас молода качка, це наші, а чисто коричневі, це все у нас чистопородне, бачите. Їх випусти, вони починають по всьому, і туди, і сюди, ні щоб там лазити, вони лазять по всьому. Так, а ну, гля, гля, гля отсюда, гля пішла. Давай, давай. Дивіться, які гарні. Кому треба, звертайтеся. Номер телефона в шапці в мене є.
Бо буду тоді вирізати. Собі залишу, може селезня пару качок. Подивлюся. А може з кимсь поміняюся. Такі красунчики у нас. Так, на терасі гарбуза, яблуком. Вже як зажену, тоді вже буду давати їм. Зараз кашу зварю. Так, ну що, тепер давайте пройдемося. Курятник, я подивлюся, що у нас там по фазанам молодим. Бачите, тут як дощ, дивіться, що тут робиться. Вода стоїть, я так і не зробив нічого. Грязі намішали, воду свіжу завжди наливаю. Лізу туди в кирзаках і наливаю свіжу воду. Так, тут теж грязище нанесли, треба буде посипати. Бачите, яйця є, треба буде. У нас тут теж є, що внизу там і внизу є. Так. Так, що по цим нашим фазанам? Прикріпив я кормушку, тому що кормушка гуляє по всьому, вони розсипають її. І кожен раз через хвилин 15 вона вже перевернута, корму вже немає. Ну, бігають, бачите, як, да? До Нового году буде теж м'ясо у нас. Там одні самці, по-моєму, три самці, одна самка. Так, а тепер ми в крольчатнику. Що ти тут? Що вона ходить, ходить. Я її картонку під столи вигорнула. Так. Тут підкладаю соломку, тут мама молодець. Бачите, акуратненько. Хоч їх там і небагато, але вона теж акуратна мамка. Завтра неділя, трішки повичищаю, наберу, наведу порядок. Наберу, кажу. Так, і в попередньому відео, зараз я включу музику.
Там один підписник чи гость писав: покажіть же, де знаходяться ваші самці. Так, дивіться, ось стою я в крольчатнику своєму, да? Це в мене ось ремонтні мамки. І ось у мене клітка, одна й друга. Це в мене ремонтні самці мої. Це самчик ось бургунчик мій привозний. Там он старенький мій термончик один. Тут он свій каліф сидить, он, бачите, да? Це ось привозний тут каліф у мене. Ось покажу вам. Дивіться, який мордатий дядько. Тут це термончик, що толку поки з нього нема ніякого. І тут старий у мене термончик. Оце в мене 6 кроликів. Оце в мене тут вони всі сидять. Да, хотілося б, якщо в мене щось поміняється тут, то я їх перенесу всі хлопці, якби в мене бажано були б вони в одному місці. Тут. Хоча, ну, різниці нема ніякої, але хотілося, щоб і маточне, і підростаюче поголів'я було в одному місці, а самчики хотілося б, щоб воно було в іншому. Ну, ви бачите, нема такого в мене зараз приміщення, щоб можна було це зробити. Бо там у мене фазани. Так, друзі, ну що, давайте подивимося на нашу мамку. Ось наша мамка. Вона їсть, я їй даю яблучка, ви бачите? Потихеньку все на ній заживає. Вона не худа. Бачите, вона дивиться, очі не запущі. В общем, по мамці діло буде. Вона відійде, ну просто що не знаю, подивлюся. Шкода забивати, чесно, дуже-дуже шкода. Воно в неї трішки розпухло. Ну, вона бачить, такого немає. Вона їсть і яблука, їй все дуже добре. Вона в мене проколена, вся повністю проколена сумською вакциною. І не один вже раз. Так, тепер, друзі, що хочу сказати. Що ж то в мене з кроликами, що я ото вам говорив, да? Ніжки там те. Бачите, як вони тепер жваво бігають, да? Значить, як вияснилося, у мене це там писали мені в коментарях, що може мамка наступила. Ні, друзі, не мамка наступила. У мене залазить сюди кішка. Знову кішка. І, мабуть, буду я її завозити. Вона залазить сюди під низ. Ось, бачите, я тут застелив уже і соломою туди накидав, і сіна. І тепер повністю я на день не відкриваю своє приміщення. Все тепер закрито, і тепер дивіться, як вони бігають. А то вони тягали лапку, ось я вам зараз покажу. Тому що я кинувся, ну не може такого бути, щоб... А ну, іди сюди, де ти? Дивіться. Ось бачите? Дивіться, як лапку. І вона, вон, бачите, голенька ось. Ось отак.
Це не мамка. Це кішка тянула, дивіться, як воно вже, бачите, як вони. І це ось, дивіться. Потихеньку, потихеньку, бачите? Бачите? Лапку тягає, тому що, мабуть, кішка зацепила когтями за лапку, тянула десь, я думаю, ось отут, ось питалася витягти. Це вже не перший. А я спочатку думав, що з ними сталося. Ото з ними таке, друзі, сталося. Кішка тут, поки вони маленькі, поки я не прибирав, такого не було. Тільки прибрав, що можна було підлізти під клітку, і кішка цим зразу скористалася. Оце так. Це по цій у нас мамці. Так, ну що, ця до цього часу не спарована, вона линяє, я й навіть і не парую її. Оце, друзі, у нас такі справи в крольчатнику. Як не одна халепа, так друга халепа. Завтра неділя, хочу таке ж вибити, бо я вже пообіцяв і знайомим, що я трішки їм виб'ю кроликів зубастих, бо чекають там вони, бо я пообіцяв і вже неділю ніяк не це. Не можу це зробити, нема часу. Оце той раз у нас, ви бачите, міксоматоз кроличку пробило, да? Ну, я, якби їй було хуже, я б її вже забив би. А так я дивлюся, що в неї почало все засихати, все добре. Ну, я її то приберу, пізніше приберу. Мені треба добрий ремонтний молодняк. Тому що хай я виберу за цих двох самочок отут внизу, що в мене сидять, он, бачите? Я підберу, а може залишу там і, ну, нема мені ким замінити цю гарну кролицю. Просто її забити і хай поки посидить з дітворою. Я ж кажу, якби було хуже, гірше, я б її вже забив би. А так, ну, вона сидить, дивлюся, що немає ніде більше ні в кого ніякого міксоматоза, нічого, поки я нічого не бачу. А от за кішку, друзі, якщо у вас такі є проблеми, це все коти. Десь кішка в мене вкрала, там, може, пропадало кроленя у мене одне. Десь вона, оце тільки вона скуштує кролятинки, все, і зразу готовтеся, що у вас в крольчатнику буде проблема. Це не пацюки, ні, це тільки коти. Ото залазять, питаються достати своїми когтями, царапають, бо в мене вже це було, я це вже пройшов. Я шукав крайнього, думав, пацюки, пацюки, ні, це не пацюки, це кролі, це коти. То прийдеться кішку, якщо не перестане, ми її десь дінем завеземо. Оце так. Оце такі, друзі, у нас справи. Я показую, друзі, так, як воно є. Я нічого не буду вам, знаєте, юлити, скривати. Є міксоматоз, є міксоматоз. Ми від цього не застраховані. Хворіють кролики, дохнуть теж. Це все, як кажуть, наш вибір, це все наша праця, але буває і таке. Ми теж хворіємо, і кролики хворіють.
Ми помираємо і кролики помирають. Це життя. Я показую так, як воно є в моєму господарстві, щоб люди бачили, тому що вони у мене купляють маточне поголов'я, вони повинні бачити, що в мене приїхало, який кролик приїхав, звідки кролик приїхав, як я до кроликів відношуся. Я все на своєму каналі все це показую. Ось літає непонятно що. А маленькі, бачите, маленькі комарики ось літають. Ото може вони їх і кусають, приця. Ну, я думаю, завтра я проколю їх. І від міксоматозу прожену, хай буде. Воно не лишнє буде. Все, друзі, як завжди, радий вас вітати на своєму каналі. Ставимо лайки, вподобайте, коментуйте. Дуже приємно, що ви коментуєте, запитуєте. Я думаю, відповів на питання, де мої самці сидять, що ви бачили, в якому кутку. Більше нічого. Все, до наступних, друзі, зустрічей. А вам завжди як бажаю. Це я бажаю це здоров'я і процвітання вашому господарству.